Новообраний президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову з Владіміром Путіним, після чого запланував посадити Україну та Росію за стіл переговорів у перший тиждень свого президентства. Тим часом навколо ситуації вже розгорілося декілька скандалів. Докладніше далі. За даними видання Washington Post, лідери США та Росії провели першу телефонну розмову після перемоги Дональда Трампа у виборах. Зокрема, політики обговорили досягнення миру на європейському континенті та можливі шляхи його досягнення. Крім того, очільник Білого дому висловив зацікавленість у подальших розмовах, щоб обговорити, цитуємо, швидке вирішення війни в Україні. Також зазначається, що Трамп порадив російському диктатору не загострювати війну в Україні і нагадав йому про значну військову присутність США у Європі. При цьому в МЗС України заявили, що не були поінформовані про цю розмову, пише Reuters. Як наслідок, Україна не могла ні підтримати, ні заперечити проти цього дзвінка, заявив речник міністерства Георгій Тихий. Одночасно з новиною про розмову лідерів держав видання Associated Press оприлюднили перелік справ, які Дональд Трамп планує виконати у перші дні на посаді президента. Серед них посадити Україну та Росію за стіл переговорів. Трамп все ще не розкрив деталей своїх намірів щодо створення умов для завершення війни, але представники його перехідної команди запевнили, що заява республіканця Брайана Ланзи, який стверджував, що план миру Трампа передбачає відмову України від Криму, не є позицією новообраного президента, пише Reuters. Між тим, тривожна для України новина все ж прийшла з найближчого оточення Трампа. Його син Дональд Трамп молодший опублікував у соцмережах світлину Володимира Зеленського, на якого сипляться долари, і супроводив її неоднозначним підписом: «У тебе залишилося 38 днів до втрати допомоги». Ймовірно, син політика мав на увазі дату, коли виборці офіційно затвердять перемогу Трампа на виборах, адже інавгурація нового президента США відбудеться 20 січня. Через ймовірне скорочення допомоги Україні з боку США хвилюються і у Європі. Як пише The Telegraph, сьогодні прем'єр-міністр Британії Кір Стармер зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном для обговорення шляхів переконання Дональда Трампа не зменшувати підтримку України та схиляння чинного лідера США Джо Байдена до дозволу ЗСУ бити ракетами Storm Shadow вглиб території Росії.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.